Є ще дві угоди, як ми розуміємо, і ми їх не бачили поки що, теж, на жаль, теж мають їх всі побачити, якраз про сам інвестиційний фонд і про так зване обмежене партнерство.
Угу.
Ну, це за законодавством США просто переклали. Українською це буде обмежене партнерство.
Ну, зрозуміло, так.
Так от, це обмежене партнерство – це хто, скільки і кому буде отримувати прибутків, платежів і так далі. Я ще раз наголошую, що від українського уряду ми вимагаємо прозорості, а головне, щоб ця прозорість показала нам, що прибутки від нових копалин з американськими технологіями, інвестиціями і так далі мають збільшитись.
Так.
Ну, це ж природно, якщо більш сучасні технології, то екстракт, то, то більше видобувати мають бути і більшої якості.
Ну, логічно, да.
Але реалізація більшої кількості і якості продукції має означає більше наповнення бюджету. Кому? Громадянам України. Більше того, я виступаю за те, щоб внести нарешті зміни в законодавство.